Отже, друзі, нам залишилося зв'язати сердечко, і потім вже будемо зшивати наші детальки, всі лапки, хвостик, вушки до тулуба. Для початку, як завжди, кільце амігурумі пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. Далі в'яжемо 6 прибавочок. Одна і шоста прибавка. В кінці ряду у нас 12 стовпчиків без накиду. Третій рядочок, 3 стовпчика без накиду, прибавка. Так, в'яжемо 3 рази. В кінці третього ряду 15 стовпчиків без накиду. І четвертий рядок пров'язуємо самостійно 15 стовпчиків без накиду. Ниточку закріпляємо і обрізаємо. Далі в'яжемо другий такий самий елемент, пров'язуємо 15 стовпчиків без накиду, ниточку не обрізаємо і зустрічаємо. Так, друзі, зв'язали ще одну таку детальку, ниточку не обрізаємо, беремо першу і з'єднуємо їх разом. Для цього в'яжемо 15 стовпчиків без накиду по першій нашій детальки. Цю ниточку можна також в'язати. Отже, в'яжемо 1, 2, 3, 4, 5, і 15. Далі переходимо на другу нашу детальку і також в'яжемо по колу 15 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 14, 15. Вводимо сюди і в'яжемо. 1, 2 і 15 стовпчик дов'язали. Так, ми з'єднали дві половинки нашого серденька. І далі шостий рядочок в'яжемо 30 стовпчиків без накиду по колу. 1, 2, сьомий рядочок в'яжемо 8 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і убавочка. Так, в'яжемо 3 рази до кінця ряду, і в нас вийде 27 стовпчиків без накиду. Дов'язали сьомий рядочок, далі восьмий, 7 стовпчиків без накиду убавка 3 рази. В кінці восьмого ряда 24 стовпчика без накиду. Дев'ятий рядок в'яжемо 6 стовпчиків без накиду убавка 3 рази, 21 стовпчик без накиду в кінці ряда. І десятий рядочок також в'яжемо самостійно 5 стовпчиків без накиду убавка 3 рази до кінця ряду. У нас вийде 18 стовпчиків без накиду. Далі 11 рядок записуємо, друзі, я думаю, тут зрозуміло. Також 4 стовпчика без накиду убавка 3 рази до кінця ряду, 15 стовпчиків без накиду. 12 рядок 3 стовпчика без накиду убавка 3 рази до кінця ряду, 12 стовпчиків без накиду. 13 рядок 2 стовпчика без накиду убавка, також 3 рази, в кінці ряда 9 стовпчиків без накиду. І 14 рядок, останній, у нас буде 4 убавочки підряд.
І далі ми з вами зустрінемось. В процесі в'язання, звісно, наповнюємо наше серденько. Дов'язали з вами останній 14 рядочок, 4 убавочки. І, як завжди, я роблю з'єднувальну петелечку. Ниточку довгу не потрібно нам тут. Обрізаємо, затягуємо, рівномірно так розподіляємо наш холофайбер і ховаємо кінець ниточки всередину. І таке серденько у нас з вами вийшло. Отже, друзі, зараз ми з вами підійшли до останнього етапу зшивання всіх деталек. Для цього я рекомендую помітити вам, закріпити їх голочками, щоб зрозуміло було, як воно виглядає. Потім, коли я буду зшивати, я скажу, на яких рядочках я зшиваю. От, спочатку ми з вами зараз вишиємо мордашку, у нього будуть такі оченятка у котика, закриті, можна так сказати. Отже, вишиваємо носик. Це у нас 30, 31 рядочок і оченятко на один рядочок вище. Носик 30, а оченятко 31 рядочок. Між ними 1, 2, 3, 4, 5, 6 стовпчиків між оченятками. Вишиваємо 2 стовпчика зверху і спускаємося на один вниз з однієї сторони і з іншої, навкіс, щоб у нас були такі напівдуга оченятка наші.
Щось треба підтягнути. Угу. Так, і далі зробимо ще йому таку посмішку. Спустимося на 2 стовпчика вниз. І таку посмішку. Угу. Напевно, я забагато взяла. І виводимо те саме місце, де вводили ниточку, я ззаді. О. І така у нас буде посмішка. Сильно затягнула. Далі ниточки ми з вами зав'яжемо і ховаємо. Далі, друзі, верхні лапки ми з вами пришиваємо між 21 і 25 рядочками. Відстань, ну, я не рахувала, скільки тут стовпчиків, але дивимося, щоб симетрично над вушками були ці лапки. І нижні лапки пришиваємо між третіми і шостими рядочками. Ну і вушка, звісно, тут на самій макушці пришиваємо.
Друзі, покажу, як я пришиваю. Тим, хто не бачив попереднє відео моє, як я зшиваю детальки. Зшиваю по кругу їх, намагаюся, не намагаюся, а завжди пришиваю за кожну петелечку. Прошиваю. Підхвачую один стовпчик на голові і петельку на вушці. І далі так зшиваємо по колу. За кожну петелечку. Вивожу два хвостики в одне місце. Тут їх зшиваю, зв'язую і ховаю.
І все. Так, вушки пришили ми з вами. І лапки, друзі, також зшиваємо. Я зшиваю також кожні петелечки, але тут я буду підхвачувати дві. Дві одразу. І нижню, і верхню. Так. Стовпчик. На тулубі. І дві петельки тут. Можливо, незручно. Спочатку сильно не затягуємо, а потім можна підтягнути. Отак. І ще раз закріпляємо тут в кінці. Тут в мене ниточка виведена з першої лапки і з другої. Я також їх зшиваю <clears throat> і обрізаю. І таким чином ми ще з вами пришиємо нижні лапки. Ось таким чином. Хвостик у нас ще залишився. Хвостик шиємо і сердечко потім я вам покажу, як я зшиваю. Отже, друзі, пришили лапки нижні, хвостик. Тут ниточку я ввожу ззаді, вводу тут біля пузика нашого і підхвачую десь пару петелечок, сердечка. Ниточка вискочила.
Отак от стягнули трішки його. І далі ми з вами прихватимо лапки. Для цього просто виведемо ниточку через сердечко. Потім ми з вами це все підтягнемо. І захватимо отут одну ниточку. Так, виводимо це саме місце і виводимо на іншій стороні сердечка, підтягнули, знову підхватили стовпчик на лапці, теж підтягнули, ввели сюди. Любе місце виводимо. От. А потім той самий отвір виводимо сюди. У мене голочка замаленька, закоротка. Але якщо навіть виведемо не в тому місці, з першого разу, то не страшно. Потрібно мати такі щипці. Ми з другого разу його виведемо її ту саму дирочку, підтягнули, перевірили, щоб у нас не затягнуто було, все трималося. І все. Зав'язали на вузлик.
І ховаємо ниточку всерединку. І такий котик у нас з вами вийшов. Ниточка виглядає у нас трішки. Угу. Холофайбером я не наповнювала лапки, ні нижні, ні верхні. Їх можна так вирівняти, як вам більш подобається. Хвостик можете наповнити трішки. Завдяки хвостику і нижнім лапкам, хвостик як опора, він гарно буде сидіти і радувати вас. Тож, друзі, в'яжеться він швидко, у вас ще є час за день, я думаю, що ви впораєтесь максимум за два, якщо сідати з переривами не цілий день. Зв'яжте такого котейку. Дякую вам всім за увагу. В'яжіть з задоволенням. Друзі, вирішила ще зробити йому вон такі є рум'яни або суха пастель, щічки. Можна навіть на вушки трішки. Ну, такі симпатюлька.